Хочете покращити розумову діяльність? Підтримуйте водний баланс протягом дня. Мозок складається із води на 73%. Основна функція мозку – пізнання, а кисень – основний продукт споживання. Людина може прожити без кисню не більше 5 хвилин. Далі починають відмирати невідновлювальні клітини мозку. Вміст кисню в атмосферному повітрі становить близько 21 об'ємного відсотку, а у воді 9. Тому вода також насичує кров киснем, що сприяє кращій роботі мозку, нормалізує рівень глюкози, яка відповідає за розумові здібності та настрій. Питний режим забезпечує правильний кровообіг, який підвищує розповсюдження кисню до мозку. До зустрічі!